Вітаю! Сьогодні з вами рубрика «Параграф дев'яносто один» і я її ведуча, кандидатка історичних наук Олена Романова. Перемога над ворогом та успішна розбудова держави – головне завдання свідомого українця. Усвідомлення значущості свого народу неможливо без знання минулого. Отож, сьогодні історія важлива як ніколи. Вміння усвідомлювати, аналізувати, розуміти історію позначає прогресивність кожного. Наразі цікавитись історією не тільки актуально, модно, трендово, але й необхідно задля збереження української ідентичності та незалежності нашої держави. Просто зараз підіймаємо важливі теми. Степан Бандера – людина-міф, національний герой – тема сьогоднішньої програми. І прийде час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть «Героям слава». Цей вислів приписують Степану Бандері, і хоча історики не можуть підтвердити стовідсоткове авторство, воно однозначно пасує Степану Бандері і тій боротьбі, яку проводила УПА та ОУН проти російських окупантів в часи Другої світової війни та після цих подій. З часу проголошення незалежності України тривалий час велась боротьба істориків за біографію Степана Бандери. Страхітливі наративи про Бандеру викликали суперечності в пострадянському суспільстві. Його часто називали злочинцем, вбивцем, терористом та навіть посібником нацистів. Однак сьогодні сприйняття Степана Бандери змінилось докорінно. В Україні він отримав визнання як один із головних борців за незалежність України в двадцятому столітті. І хоча Бандери немає вже майже сімдесят п'ять років, адепти ідеології руського міра досі не можуть вгамуватись через постать провідника. На російських ток-шоу дедалі частіше звучить слово «бандерівець». Це узагальнення значення всіх українців. А дехто й досі шукає затятого борця. Степан Бандера народився у родині священника. У дитинстві та юні роки він багато займався спортом. Через слабке здоров'я він просто змушений був гартуватись фізично. Бандера готував себе до боротьби за Україну змалечку. Він багато молився, обливався крижаною водою на морозі, таємно від батьків бив себе ланцюгом або ж проколював шкіру голками. Ці вправи, на його переконання, мали підготувати до поліцейських тортур у майбутньому.
У Львові Степан Бандера активно проявляє себе у лавах нелегальної військової організації. Згодом на базі цього об'єднання буде утворено ОУН, провідником якої і стане затятий борець. Перші псевдоніми Бандери – Баба, Сірий та Лис. Навчання у Львівському політехнічному він вдало поєднує з роботою у підпіллі ОУН. Так він виступає як зв'язковий та поширює підпільні видання. Для вступу в ОУН Бандера дописує собі в паспорті рік, що було двадцять один, бо ж такими були умови вступу. Попри молодий вік, Бандера дуже хутко стає впливовим, шанованим лідером ОУН. Одна з головних цілей ОУН на той час – це переконати українців, що вони можуть чинити опір та вселити революційний дух. У цьому допомагала нелегальна література. Саме Бандера був гетьманом підпілля. Він давав відсіч радянському терору і мстився за Голодомор. Він пройшов складний шлях, смертні кари, тюрми та голодування. Чимало міфів російської пропаганди будується на твердженні, що Степан Бандера та будь-хто із членів ОУН були прислужниками Третього рейху і воювали на боці Гітлера. Насправді ж, послідовники Бандери всю війну продовжували боротись як проти нацистів, так і проти радянської армії, бо і ті, і інші для них були лише окупантами. Ще один безглуздий міф говорить про те, що УПА створено німцями, і начебто в співпраці з гітлерівцями УПА проводили каральні операції проти партизанів, а також проти євреїв, поляків і навіть українців. Але й це повна нісенітниця. Адже німецька сторона вважала діяльність УПА антинімецьким повстанням. Замахів на Бандеру було чимало, арештів та вироків теж. На всі він реагував у своєму стилі. Дякую, смертний вирок приймаю. Степана Бандеру було вбито, проте в пам'яті кожного українця він назавжди лишиться національним героєм. Його любов до України і ненависть до ворога – це найвища цінність і найбільша сміливість, яку перейняла нація. Нація, яка гордо вважає себе бандерівцями. Єдина у світі нація, яка спромоглась чинити опір імперії зла та стійко перемагати. Ми підіймаємо лише актуальні теми. Долучайтесь до обговорення в коментарях і до зустрічі незабаром.